Благодійний ярмарок на підтримку З С У відбувся у ліцеї номер п'ять. Збирали на пікап для військовослужбовців, що виконують бойові завдання на сході.
По-перше, до нас звернулася наша випускниця, вона є і мамою нашого навчального закладу. Звернулася із запитом, скажімо так, щодо збору на пікап для прилучан, які виборо... які допомагають нашим військовим, які воюють на сході нашої країни.
За словами Тетяни Кожевнікової, подібні збори у ліцеї не рідкість, тому участь беруть усі, але почергово.
Коли надійшов такий запит, то ми вирішили, що сьогодні долучаться у нас учні та батьки п'ятих-сьомих класів. Надалі будуть активними учасниками інші класи і інші батьки. Ми щиро вдячні батькам, які на сьогодні є небайдужими дійсно до допомоги Збройним силам України, до допомоги і нашому навчальному закладу, до допомоги дітям.
Поліна, учениця п'ятого класу, сьогодні продає смаколики. Сподівається назбирати багато коштів, тому завзято рекламує свої товари.
Ми продаємо солодощі, а також е, напої, соки, чай, дуже все саме свіже, все дуже смачне. Купують дуже активно, всім подобається, приходять за добавкою, тому що тут дуже смачно.
До ярмарку долучилось багато продавців і відвідувачів, тому торгові ятки розташувались не тільки на першому, а й на другому поверсі. П'ятикласник Микола відверто каже, свої частування купив у магазині, щоб продати на ярмарку.
Ми сьогодні продаємо багато чого, кекси, багато і все остальне. Сьогодні міжукраїнський день е, жовто-блакитний, і е, будемо чекати перемоги. Ми доб'ємося, е, щоб З С У перемогли.
Павло, президент ліцею, прийшов на благодійну акцію, аби купити солодощів задля підтримки З С У.
У нас вже не вперше проводиться благодійний ярмарок. Сьогодні ми збираємо на долучили до збору до пікапу. Я вважаю, що такі заходи потрібно робити якомога частіше, тому що хлопці зараз, ризикуючи своїм життям, охороняють наше життя.
Чому варто допомагати Збройним силам України, знають як старші, так і менші.
Тому що ми допомагаємо своїм українцям і що вони не чувствують себе покинутими.
Я знаю, що вони підуть на З С У, на, там на фронт, де наші, де воюють прилучани наші.
Зібрані кошти перечислять на відповідний рахунок благодійного фонду «Мистецькі барви». Своєю допомогою викладачі, учні та батьки сподіваються пришвидшити збір на пікап, що вкрай необхідний нашим захисникам на фронті.